Для приготування цього десерту багато часу не треба, але він настільки смачний, що неможливо порівняти з будь-яким тортом або морозивом. Давайте готувати. До яєць додаємо цукор і збиваємо вінчиком до однорідності. Доводимо воду до кипіння і ставимо зверху яєчну суміш. Проварюємо, постійно помішуючи до загустіння. В окремій ємкості збиваємо вершки і потім поєднуємо з яєчною сумішшю. Все це перемішуємо до однорідності. Ділимо на дві рівні частини. В одну додаємо мигдалеву пасту і перемішуємо. Тепер переходимо до складання десерту. Спочатку викладаємо першу половину зверху з мигдалевою пастою. Посипаємо малиною або будь-якими іншими ягодами і знову викладаємо шарами білий і мигдалевий. Ставимо в морозильну камеру на ніч. Прикрашаємо за своїм смаком, в мене малина і мигдальні пелюстки. Це дуже смачно, спробуйте обов'язково. Смачного!